Слава Богу. Що я зробив для тебе, Боже, за сьогодні? Що ти запишеш в книгу про мене? Чи є там в книзі справи благородні, або ж я маю серце кам'яне? Де я ходив сьогодні по дорозі, когось зустрів, когось, можливо, оминув, можливо, гріх лежить у серці на порозі, і до кінця я цього так і не збагнув. Кому сьогодні я не приділив уваги, а хтось чекав лише на погляд мій. Але ж собі я вибрав інші переваги і вирішив іти я по прямій. А хтось лежав, благав про допомогу і випадково з розбійниками розділивши день. А я ж спішив, спішив скінчить дорогу, аби ж не я розбійника мішень. Нема коли, допомогти тобі не стану, а ще немає бинту та мазі. Лежи, чекай, хтось інший перев'яже рану. Пробач, і так лишив його я грязі. І я пішов. Дорога ще далека, потрібно знов прискорювати крок, а ще ця втома та нестерпна спека. Я так зрадів, коли б тут був струмок. А день летів, години швидко били, а на листку ще жодного штриха. А ще ця втома та нестерпна спека так збиває мій ход. Та я вже змарнував всі сили, а, дорін... а сторінка все далі так пуста. І я йшов. Все далі віддалявся, сховався обрієм той пагорб і юдей, а в серці я своєму сподівався, що допоможе йому хтось з людей. Я виправдовувався в серці перед Богом, його це ноша, а в мене така. Я сперечався, я говорив слова прожогом, я вірю, що простягнеться йому чиясь рука. Та Бог не так дивився на мою долю, не так хотів, щоб я пройшов свій шлях, хотів, щоб я виконував би його волю, та ношу інших ніс я на своїх плечах. Він не хотів, щоб йшов я легкою ходою, і очі не ховав я від проблем. Він не хотів, щоб я лишав людей з бідою, але щоб я примався до них з жалем. Він так бажав від мене дії, щоб не боявся я поміняти свій комфорт. Він не хотів, щоб я лишав людей надії, але щоб брав я їх на свій життєвий борт. І моє серце змінилось від розмови. І він так ніжно доторкнувся до душі. Йому я побачив джерела любові. Люблю його, сказав Господь мені. Я розвернувся, побіг щодуху та щосили, важливо встигнути, не дать померти. Господь, ти можеш дати мені сили, і я буду чашу разом з ним нести. Вже не важливо, куди я направлявся, і хто і як подивиться в мій бік. Важливо те, щоб мій Бог в мені проявлявся, і я хотів іти за ним повік. Важливо те, що моя книга в Бога в кінці життя не залишилася пуста. Немає значення, кудою поведе дорога. Важливо те, що я тримаюся Христа. Щоб Божа слава проявлялася в допомозі, і в слові лагіднім, і в щирості очей. Важливо те, чи маю я частинку в Бозі, і на шляху не залишать людей. Амінь.